Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.
В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Ми сьогодні на пасіці через кілька днів після постановки канді. Попробуємо сьогодні проаналізувати, чи заспокоїлися бджоли після того, як їм дали канді. Подивимося на ці вулики, що з ними робиться. Тут бджоли дійшли до кінця. Ми їм дали канді, вони дружно накинулися прогризати. Але ще мед є трошки, то є надія, що це їх заспокоїло, а то вони тут ганяли, бо були при кінці. Ще прийдеться їм підставити. Одинадцятий вулик. Бджоли були зверху і залишаються зверху. Явно є розплід. Ми їм з краю поставили канді. Вони з краю його починають брати. Бджоли розплід не покинуть, хоча ззаді є мед, але туди вони вже не підуть, поки холода. Хіба що пізніше буде тепліше. Явно клуб зверху, явно є розплід, бджоли активні, клуб розпався, канді як ніколи актуально. Поліуретановий вулик. Що тут? Да, бджоли активні, як і були. Мед беруть. Причому з усіх сторін обступили. Зрозуміло, що там у них розплід. Далі мед в кінці є, але вони туди вже не підуть. Вони будуть брати вже тільки канді. Ну що, можливо, буде ранній розплід і ранній взяток. Щасливої зимівлі. Дивимося тут. Тут у нас роздвоїлась сім'я. Спереду і ззаді. Спереду бджоли вже вилізли, але канді ще не беруть. Ззаді вони активні, але видно, канді від них далеко. Можливо, треба буде його присунути, тоді, коли буде тепліше.
В цьому вулику бджоли як були активні, так і є. Розплід ми їм дали, вони з краю його беруть, ганяють. Значить, меду вони вже там не мають, об'їли біля розплоду. Ззаді є, але вони туди вже не підуть. Ну що, хай прогризають. Це буде їхній порятунок під час морозів. І один ще далекий вулик. Там бджоли теж були дуже обезпокоєні. Зараз подивимося, як вони тут беруть. Дивимося. Вони дійшли до кінця. Ще в кінці сидять деякі. Але вже тут вони починають брати мед, тому що в кінці мед кінчається. Це надія тільки на канді, що вони на ньому дозимують. Трошки рано, але були обльоти після Нового року. І приходиться в кінці січня класти, щоб вони не осипалися від голоду. Гарної зимівлі. Як ви бачите, ці качелі вже надоїли. Вчора ще був мороз, а сьогодні на пасіці вже плюс п'ять градусів. Вже тече зі стріхи. Вода, вже бджоли опять активні, клуби розпалися. Можливо, сьогодні ми ще подивимося, ще прийдеться комусь давати канді тим бджолам, які ганяють зверху по рамках і не хочуть іти брати мед. Оце така наша ситуація. Хочу показати вам ще один вулик, за яким я дивлюся, веду контроль. Бачите, скляні цеглинки впоперек, а не поздовж, значить тут є проблема. Проблема така, що бджоли, ви самі зараз побачите, на початку ще вулика, нібито й добре, але вже повилазили наверх. Ще не дуже активні, але видно є розплод. Навколо нього ще залишилися залишки меду, а меду ще повно до кінця. Але вони об'їдять швидко ці залишки меду і, напевне, почнуть ганяти так само, тому що розплід вони не кинуть, в кінці мед залишиться і можуть осипатися. Ну що, напевне, їм треба в слідуючий раз дати в кінці притул до цього великого клубу бджіл зверху, канді, страховочний пакет на всякий випадок. Поки що ми почекаємо, ще немає ніби такої загрози, але потім дамо.
Подивимося, чи треба ще підкормлювати деякі сім'ї. Цей крайній вулик нас непокоїв і того разу, але ми й туди не дали, рішили ще прослідкувати. Що ж зараз тут робиться? Приймемо знак, піднімемо кришу. Становище йде до загрозливого. В кінці ще трохи меду є, але бджоли зверху бігають по рамках, активні. Явно внизу вже є розплод. Мед вони об'їли і ганяють поверху, шукають, бо тут щось тепліше. До кінця, може, вони й дойдуть, але меду цього не хватить. Тому, напевне, треба буде їм підставити канді. Так, ми тут щось. Ми канді ставимо на сіточці, щоб воно трохи трималося. Тому що ми не робимо класичне канді, ми додаємо цукор, але не до білого кольору, тому що цей мед чи канді з цукром воно швидко затвердіває, і бджоли все одно його просіджують на дно вулика, і там воно так цей цукор і валяється. Тому трохи додаємо, але не багато. Що, попробуємо дати в кінці з краю ось тут. Все. Є в них запас, коли що, то є що їсти. Поставили, хай дозимовують. Оце таке становище на роговій пасіці з підкормкою бджіл. Ну, подивимося ще один вулик. Того разу ми їм не дали, хоча бджоли були зверху. Ми вирішили, що ми їх стривожили. Правда чи ні? Так і є. Бджоли успокоїлися, вони ще до середини дійшли, ще сюди підставляти нічого не можуть. Просто до бджіл треба менше лізти зимою. Рогова пасіка зимує, канді помогло, бджоли успокоїлися. Деяким ми поставили е, ще канді. Ну що, треба контроль і контроль. Починається лютий місяць, а в лютому місяці треба дивитися частіше, хоча лишній раз не тривожити бджіл. Дуже акуратно це треба робити. Тому що в будь-який момент матки зазвичай навіть в холодну пору року вже починають червити. А після новорічних обльотів розплід тим більше в цих вуликах є. Якщо вам було пізнавальне це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.